Прекрасные участники. И теперь нужно подумать, а что для современного бизнесмена очень важно? Быть динамичным. И вот динамика именно то качество, которое наиболее ярко характеризует нашего следующего выступающего. И этой динамикой, этой активностью, этой верой в успех он зажигает всех своих партнеров, всех своих друзей, всех своих коллег. А при таком подходе ожидает этого человека только успех. Итак, внимание на экран.
Какой ваш рецепт успеха в Salve?
Успіх – це безпосередньо вміння людини використовувати знання і щастя, те вміння, що людина може зробити і що вона знає. Це не просто слова, це клопітка праця на протязі довгих років. На мою думку, це від системи, якщо говорити про компанію Salve Finance, від системної роботи, від стратегії, від тактики, а також від команди. Я змінив своє бачення, змінив себе безпосередньо як людину. Після того я передав лише свої знання і вміння іншим людям в моїй команді, і за допомогою цього маю на сьогоднішній такий день успіх.
Какие ваши цели на этот год?
Вважаю себе цілеспрямованою людиною і, звичайно, є бажання, як в кожної цілеспрямованої людини, бути найкращим в Україні, якщо говорити стосовно Salve Finance. При цьому завжди хочеться поставити найвищі цілі і сказати впевнено, що бути найкращим, найкращим не лише в Salve, а й в житті. Якщо стосовно Salve, моя ціль, моя амбіція до кінця року мати 30% всього обороту, який робиться в Salve Finance Україна, а також мати два офіси в Західній Україні і безпосередньо, якщо говорити про кар'єру, мати керівника по продажах, директора по продажах.
Что для вас значит Salve Finance?
Це, напевне, 50% мого життя в моєму житті виділяється це для Salve. Salve становить частину для мене як сім'я, частину як бізнес. При цьому відношусь до Salve, напевно, в першу чергу, як до своєї власної сім'ї, оскільки тут є підтримка, є розуміння. І впевнений в тому, що завдяки цій компанії вже змінив, а й продовжу змінювати своє життя. І впевнений, що це лише початок, і мене чекають інші і інші успіхи, а при цьому Salve для мене багато що означає.
Отже, пані та панове, ви здогадалися, що це Віктор Король. Ваші оплески.
І Віктор Король завітав до нас із дружиною. Вітаємо нашого наступного доповідача Віктор Король. Итак, друзья, ваши бурные овации. Больше, больше аплодисментов. Виктор, вашей прекрасной супруге цветы, а вам микрофон.
Доброго дня ще раз всім. Хто взагалі я? Звати мене Віктор, прізвище моє Король. І народився я сам у Західній Україні, в Волинській області, в маленькому містечку. Мої батьки звичайні люди, які прості, напевно, тому що батько все життя пропрацював шофером, а мати оператором АЗС. І як батькам дуже вдячний їм за те, що вони дали мені життя. І на сьогоднішній день продовжують давати саме максимальне, що вони можуть дати. Все. І коли вчився в інституті, складав своє життя, свій план, що в 27 років я одружуся, тому що стану на свої ноги, буду впевнений в тому, що я роблю. Але доля так склалася, що в 28 я вже мав троє дітей. Звичайно, моє життя змінилось після того, і з 19 років почав працювати, тому що ті кошти, ту допомогу, яка давали мені мої батьки, для мене це було мало, я хотів більшого від життя. Почав свою кар'єру, як і всі студенти, грузив мішки, копав траншеї, був інженером, був директором. Коли познайомився з компанією Salva Finance, тоді працював на ВАТ «Рівнеазот», і та робота, вона для мене була скучна. Чому? Тому що вставати о 5 і приїжджати о 7, щодня чекати вихідного, це було трошки для мене, не було росту, внутрішнього росту. І для мене пропозиція прийшла в 2007 року, в січні місяці, що є така компанія Salva Finance, тоді вона називалася iFest. Звичайно, я навіть сам не знав, куди я їду і що я буду робити, і що я буду мати з того. Я познайомився тільки з двома-трьома словаками, які говорили, що цей бізнес може змінити твоє життя. Він може допомогти не лише тобі, а твоїй власній сім'ї і оточуючим, які є. Звичайно, напевно, як сьогодні сказав Роман, мені дуже сподобалось, я був дуже поганим продавцем, дуже.
Чому? Тому що перший рік відносився до цього бізнесу як до хобі. Мені подобалися люди, мені було цікаво з ними працювати, спілкуватися. Але за перший рік роботи я заробив аж 750 гривень в Салве. Не хочу, щоб ви були такими продавцями. А що це говорить, що не робіть тих помилок, яких робив я. І коли ми розпочинали цей бізнес, ми не знали, як воно буде. Сьогодні ви бачите, як є, а це є ви. Вам є в кого запитати і є з ким порадитись на локальному рівні. І коли сьогодні вставали консультанти, всі не так дуже весело вставали. Але я вам скажу, коли було перших 6 консультантів в Україні, це був травень місяць, це 4 даже місяці після моєї діяльності, було 6 консультантів. Емоція була настільки велика, тому що до Салве я не був ніде за кордоном, це справді є правда. І завдяки Салве на сьогоднішній день змінив своє життя, вже був в 8 країнах світу, чого і вам бажаю всім. Який мій девіз? Живи сьогоднішнім, беручи уроки минулого, і не забувай про наслідок у майбутньому. Що це означає? Кожен з вас, що має на сьогоднішній день, то він на то заслуговує, тому що це лише наслідок того, що він робив рік, два, день. То, що нас очікує в майбутньому, це тільки наслідок того, що ми можемо мати. Якщо ж говорити про історію Салве мою, ми коли розпочинали, ми не знали, бо була тільки віра в те, що говорив Роман, що в нас було так, а буде так і у вас. Но сьогодні вже не стоїть питання в тому, чи буде. Сьогодні стоїть питання в тому, що воно є. І перспектива кожного з вас є велика, якщо говорити про довгостроковий бізнес. Якщо ж говорити про короткостроковий бізнес, це безпосередньо може бути пенсійна реформа для кожного з вас, яка змінить ваше життя. Таким чином, то, що було вже в минулому, ви нічого ніколи не зміните. Це історія. То, що буде в майбутньому, ви ще не знаєте, ви можете лише створити. Майбутнє є сьогодні. І я хочу, щоб ця фірма, в яку ви, можливо, ще не вірите сьогодні настільки, наскільки вірить хтось інший, повірте, тому що справді за 2 роки, за 3 ваше життя може змінитися. Бажаю вам успіху і впевнений в тому, що у вас вийде. Дякую.
Дякую вам, Вікторе. Єдине, що ви сказали, що ви були поганим продавцем. У нас на симпозіумі кажуть, не поганий продавець, а злий менеджер. Тому, коли ви були злим менеджером, зараз ви досягли успіху. Давайте поаплодуємо. І Віктор сказав про пенсійну реформу. Про неї ми і далі поговоримо. Дякуємо, Вікторе.